Вітаю усіх глядачів обласного телебачення «Галичина». Ми продовжуємо інформувати вас про хід нового телепроекту «Молода сім`я Прикарпаття». І хоча від часу його офіційного старту минуло вже чимало часу, самі мешканці краю досить скептично поставилися до новини про те, що в наш непростий час хтось може безкоштовно отримати квартиру, лише застосувавши свої знання і таланти. Представники будівельної компанії «Мельник», яка є офіційним спонсором проекту, розвіюють ці сумніви, а також повідомляють подробиці, яким саме буде головний приз.
Я, як представник будівельної компанії «Мельник», можу запевнити наших глядачів і всіх тих, хто забажає прийняти участь в цьому конкурсі, що дійсно ми будемо дарувати квартиру. І, звичайно, я буду членом журі, я десь буду також слідкувати за тим, щоби, щоби дійсно цей конкурс був справедливим і, і виграла квартира, квартиру та сім'я, яка цього заслуговує. Спеціально також для цього кон-, для цього телепроекту були розроблені кон-, конкурси, які десь будуть зменшувати участь журі. Тобто журі буквально в кількох конкурсах буде оцінювати на власний розсуд певні виступи учасників, так? А інші конкурси вони будуть мати такий більш спортивний характер, якісь на швидкість, на точність, на влучність. Відповідно, журі будуть тільки спостерігати і виставляти вже ті бали, які дійсно заслужили учасники. Тому в плані того, що десь, можливо, з боку журі, чи десь, може, якісь там родичі, то, то тут, звичайно, цього не буде, тому що це буде все відкрито, і глядачі зможуть побачити, і усі учасники. Ми будемо дарувати квартиру в новому житловому комплексі «Європейський», який розташований поблизу вулиці Симоненка. Це новий житловий комплекс, він не дарма названий «Європейський», тому що це комплекс європейського типу з великим двором. Я хочу саме на цьому наголосити, тому що на даний час у нашому місті, якщо будуються будинки, то дворів практично немає. А в цьому комплексі ми запланували дуже великий двір, в якому буде дитячий ігровий майданчик, в якому буде спортивний майданчик, відповідно, для молодої сім'ї, яка має одну дитину або більше, то, звичайно, це дуже добре. По-перше, те, що мікрорайон розташований трошки далі від дороги, Там поряд з мікрорайоном буде невеличкий парк, відповідно, можна сказати про екологічність цієї зони. Також діти завжди будуть під наглядом батьків, і це дуже, дуже добре. Якщо говорити про квартиру, яку ми, яку ми будемо дарувати, це однокімнатна квартира загальною площею тридцять дев'ять метрів квадратних. Звичайно, ця квартира, вона, як і всі квартири в наших будинках, які ми здаємо, вона дуже багато вже включає в себе опції, які ми надаємо. Це гіпсова штукатурка, це якісні вікна, це якісні вхідні двері. Також в квартиру входить вже заливання стяжок, розведення опалення, тобто це і котел, це і батареї, це і тепла підлога. Також ми встановлюємо сучасні ліфти безшумні Отіс і включаємо їх зразу після здачі будинку. Тобто не чекаємо, поки усі люди заселяться. Це також досить важливо, тому що будинок буде дев'ятиповерховий. Практично в цю квартиру для того, щоб туди переїхати, там потрібно буде зробити або наклеїти шпалери, або пофарбувати стіни, зробити потолок, поставити підлогу і можна завозити меблі.
Ось такою повинна бути нова квартира переможців проекту «Молода сім'я Прикарпаття». А ми нагадаємо, що для участі в конкурсі насамперед необхідно заповнити анкету на сайті молодіжної адміністрації області чи на сторінці офіційного спонсора проекту. Варто зазначити, що претендентів на квартиру поки не надто багато, тож, можливо, ця оселя чекає саме на вас. До речі, термін подання заяв продовжено до двадцятого лютого.
Що нас найбільше здивувало і стимулювало до того, що ми продовжили термін реєстрації анкет. В принципі, ми планували, що хоча б реєстраційний анкет буде хоча б п'ятдесят, так? Люди з села, в чому проблематика? З села не вірять в те, що вони можуть в телевізійному проєкті отримати в подарунок житло. А найбільша проблема – це в страху людям перед камерою говорити про своє життя. Наші люди до цього не готові. От вони не, у них є проблема, але вони не готові її на загал висвітлювати. Наприклад, що в них немає житла, що в них якісь скрутні умови. Вони бояться про це говорити. І вже є в нас випадки чотирьох сімей, які заповнили анкети і вже відмовились брати участь. І не в тому, що їм не треба житла, а саме в тому, що вони бояться на телебачення висвітлювати про свою сім'ю, щоб з них не сміялися друзі. Тобто я звертаюся до всіх молодих сімей, які не мають власного житла, мають сім'ю, мають потребу в житлі і хочуть отримати однокімнатну квартиру просто в подарунок за участь в телевізійному проєкті, радо заповнювати реєстраційні анкети на участь в телевізійному проєкті «Молода сім'я Прикарпаття», ставати переможцями і переселятися у нове житло. Цей проєкт дійсно є серйозним.
Він має підтримку влади, і він буде дійсно в рамках прозорості, відкритості і без всякої будь-якої, навіть подумки, навіть подумати не можна, що буде фальсифікація, бо чіткі умови і правила розписані, програми всі чітко будуть вказувати, хто переможе, і це будуть бачити всі телеглядачі, і складності в телевізійному проєкті для будь-якої сім'ї немає абсолютно ніякої.
Крім головного призу квартири, на фіналістів проекту очікує чимало інших цінних подарунків. Зокрема, пільгові кредити на купівлю власного помешкання. До речі, сьогодні багато мовиться про будівництво доступного житла для молоді та про пільгову державну іпотеку. Тож хто і як може отримати кредит від держави на придбання квартири, наші кореспонденти з'ясовували в Івано-Франківському регіональному управлінні Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву. Подробиці у сюжеті.
Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву має два напрямки роботи. Окрім безпосереднього кредитування, він також надає безповоротну допомогу для купівлі помешкання. За умовами цієї програми громадяни сплачують лише сімдесят відсотків від усієї вартості житла. Решту бере на себе держава. Після цього отримана квартира повністю переходить у власність громадян. За минулий рік такою державною підтримкою скористалося п'ятдесят сім прикарпатців.
Основною метою, яку все-таки ідеєю цього було, це те, щоб все-таки молоді сім'ї в час кризи могли отримувати необтяжливу допомогу, тобто допомога, яка тобі просто видається без повернення державі. Тобто державна підтримка для того, щоб квадратний метр, який на сьогоднішній день, хоча і ціни трошки в розрізі років вони десь може зменшилися, але вони все одно є непідйомними в тому, в тій частині, що і заробітні плати також в зв'язку з фінансовою кризою все-таки зменшилися. Тому на сьогоднішній день держава допомагає у придбанні в тридцяти відсотках. Якщо порахувати, що фіксованою зараз є ціною, яку підрахував Мінрегіонбуд для Івано-Франківської області, є чотири тисячі дев'ятсот тридцять чотири гривні за квадратний метр, то відповідно від цього тридцять відсотків держава компенсовує.
Програма «Доступне житло» не має вікового цензу чи інших обмежень. Головне, щоб людина стояла на квартирній черзі і потребувала покращення житлових умов. Як зазначив Олександр Кулик, цьогоріч у державному бюджеті на виконання цієї програми передбачено двісті мільйонів гривень. В Івано-Франківській області фінансову підтримку може отримати близько ста сімей, це вдвічі більше, ніж торік.
Сьогодні у нас пільговиків, я говорю про Івано-Франківськ, місто Івано-Франківськ, десь порядка біля п'ятнадцяти тисяч, то ми хочемо, власне, також зменшити цю чергу. Бо зрозуміло, що я десь ставлю під сумнів про те, що будуть роздаватися квартири, квартири, як роздавалися колись. Тобто сьогодні є тільки можливість ефективно різними програмами зменшити ту чергу, щоб люди все-таки могли мати, отримати пільгу від держави. Ця пільга була закладена, коли формувалася черга. Тому це було би логічно.
І зараз, якщо цих п'ятнадцять тисяч людей, ми до них звертаємося і стараємося донести інформацію про те, що якщо є можливість, якщо є можливість купити житло, то ми готові це компенсувати.
Програма пільгових довготермінових кредитів має більше обмежень. По-перше, віковий ценз – тридцять п'ять років. По-друге, ліміт на площу – двадцять квадратних метрів на особу плюс двадцять один квадратний метр на сім'ю. Тож бездітне подружжя не зможе придбати в кредит квартиру площею більше шістдесяти одного квадратного метра. Зате умови іпотеки доступніші, ніж у комерційних банках. До прикладу, кредити зі статутного капіталу фонд видає під десять цілих сімдесят п'ять сотих річних. У комерційних банках вимагають від двадцяти восьми до тридцяти чотирьох відсотків, запевняє директор фонду. Для першого внеску необхідно мати орієнтовно десять відсотків вартості житла. Термін сплати до тридцяти років.
Не хотів би десь говорити в якихось точних цифрах, бо потрібно кожного клієнта прораховувати, але в середньому це від, від півтора до двох тисяч гривень в місяць. Це десь є сьогоднішній день рівень оренди житла, це буде сплата по кредиту, який в тебе є на тридцять років, то я думаю, що в принципі сім'я могла би скористатися такою програмою. В тому році ми видали шість кредитів з державного бюджету, один кредит з обласного бюджету, три кредити з міського бюджету міста Івано-Франківська. І також райони перед, район, наші районні ради передбачають кошти, але передбачають дуже малі кошти. Тобто їх не вистачає для того, щоб людина могла придбати житло там, чи в Верховинському районі, чи в Калуському районі. В переважності я вважаю, що розпорядження на нижні рівні, тобто на районні ради, в них немає ресурсу, тобто реально їм нема чим працювати, тобто тому їм це буде складно реалізовувати. А вже область, державний бюджет, плюс у нас, у нас статутний капітал, який йде від, наповнюється від повернення кредитів, які були видані перед тим, от з цим ресурсом можемо працювати.
За словами Олександра Кулика, у його практиці не було випадків відмови від сплати кредиту. Процедура кредитування також є доволі демократичною, хоча позичальник повинен зібрати близько десяти довідок, які підтверджують його платоспроможність, а також те, що його сім'ї справді потрібне житло.
У нас є внутрішня черга щодо нашого кредиту, хто перший звернувся, той і отримує кредит. Друге питання, у нас є внутрішня черга. Так як державні кошти поступають не на початку року, а все-таки в перших три, три місяці формується і наповнюється бюджет, після того використовується на програми, то за перших три місяці року люди ну, напрацьовують документи, приносять, здають нам, і вже з травня місяця фактично ми починаємо видавати кредит. Для того, щоб це було прозоро, на сайті нашого фонду центральному кожна область запрограмована. Кожна людина має право піти, зареєструватися, не приходячи сюди в фонд, вона має право зареєструватися в електронній базі даних. Якщо програма реєструє його, він починає збирати документи, тобто наш клієнт, і приходить до нас вже дає паперові документи для того, щоб стати тут на чергу.
Докладніше з умовами кредитування можна ознайомитися на сайті Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву. Там також можна дізнатися орієнтовну вартість обраного помешкання та розрахувати приблизну суму щомісячних платежів.
У нас порядка зараз на черзі біля дванадцяти чоловік. Це, я вважаю, є небагато. Люди зараз збирають ко-, збирають документи, і ми з лютого вже готові надавати кредити. Тому я молодих людей запрошую, можна приходити, можливості є, і на цей рік, я думаю, що ми будемо мати змогу попрацювати, ми зможемо десь порядка тридцяти кредитів, я думаю, що ми могли би зробити. Фактично, два моменти: звертатися сюди, беремо документи, радимося, як то краще зробити, шукаємо квартиру, підбираємо, працюємо з забудівником, визначається людина і, в принципі, ми з лютого місяця ми готові як фонд вже кредитувати.
Як бачимо, доступні кредити існують і отримати їх не так уже й складно. А тепер спробуємо ближче ознайомитися із квартирними проблемами деяких учасників телепроекту «Молода сім`я Прикарпаття». Наша знімальна група завітала в гості до кількох родин. Що з того вийшло, дивіться далі.
Сьогодні ми приїхали до одної з сімей, які заповнили анкету на участь у телепроекті «Молода сім`я Прикарпаття». І ми подивимось, у яких умовах вони живуть і чи справді їм потрібне житло.
Знайомтеся, це сім'я Витвицьких. Вони молоді, активні, амбітні і дуже люблять одне одного. Юра та Люба почали зустрічатися ще під час навчання в коледжі. Сьогодні їм обом по двадцять п'ять років, а своїм найбільшим скарбом молоде подружжя вважає чотирирічну Вікторію.
Скажіть, будь ласка, як ви дізнались про телепроект «Молода сім`я Прикарпаття» і хто з вас був ініціатором того, щоб сім'я взяла участь в цьому проєкті?
Ініціатором проекту була я. Дізналася я про проект від друзів і також з журналу «Бізнесмен». Значить, є така сторіночка Прочитали, вирішили е, заповнити анкету, відіслати дані.
Витвицькі мешкають скромно, проте дружно. Юрій, як приватний підприємець, забезпечує фінансовий добробут. Люба дбає про домашній затишок і багато часу приділяє вихованню донечки. Маленька Віка відвідує уроки плавання і танців, любить рухливі ігри і старанно вивчає літери абетки.
Намагаємося більше час проводити разом, бо так як в мене по роботі завжди пізно приходжу, майже сім'ю рідко, коли сім'я і цей. Вихідні дні ми проводимо разом, виїжджаємо, так як зараз зима, на сани разом, дурачимося в снігу. Різні такі ці відпочинки по місту, за містом.
Хоча куховарить у цій сім'ї здебільшого матуся, батько також любить подивувати своїх найрідніших жінок чимось смачненьким. За словами Юрія, йому найкраще вдаються солодкі страви.
Коли вона їхала по справах в Москву, то я їй це зробив такий подарок, великий такий тортик. Це вона досить, досить була здивована.
А от Люба захоплюється рукоділлям. Її вишиті картини прикрашають стіни в оселі, свої витвори жінка охоче дарує друзям. Одну з таких робіт вона презентувала на згадку і нашій знімальній групі. Помітно, що у візерунках майстрині переважають світлі барви і веселі мотиви.
Є одна робота, яку я почала вишивати просто для себе. Чомусь сподобались іменно метелики. Метелики, в принципі, вони життєрадісні,
Нагадують літо.
нагадують літо, весну.
Найпалкіше бажання цих молодих людей – мати власну оселю. Поки що сім'я мешкає в одній з трьох кімнат квартири, в якій окрім них живуть батьки Люби, а також її сестра зі своєю родиною. Діти підростають, життєвого простору стає дедалі менше. Про власну кімнату мріє навіть наймолодша із Витвицьких.
Білий коврик і, і ліжко, і, і такі меблі нові.
А батьки дівчинки покладають великі надії на телепроект «Молода сім`я Прикарпаття», в якому вони розраховують неодмінно перемогти.
Мрії породжують мрії. Хочемо сім'єю мати власне житло, віра не згасає, ми переможемо для того, щоб здійснити свою мрію.
Тим часом знімальна група вирушає в гості до інших учасників проекту.
Зараз ми знаходимося біля дверей квартири ще однієї молодої сім'ї, яка буде брати участь в телепроекті «Молода сім`я Прикарпаття». Отже, ми йдемо з ними знайомитись.
Пострибунчики так лагідно називають своїх невгамовних синів Артема і Сашка подружжя Середюків. Найспокійнішою в цій сім'ї вважають маленьку Аничку, яка через дуже юний вік поки що не бере участі у забавах братів. Дівчинці лише кілька місяців, Артемові щойно виповнилося чотири, Сашкові два.
Скажіть, будь ласка, скільки ще діток ви плануєте, оскільки я бачу, ви вирішили покращити демографічну ситуацію в Україні?
Ну, в принципі, не плануємо більше, ну як Бог дасть.
Ні, ні, нам вже хватить. <laughs> Нас багато.
<laughs> Вже хватить, в принципі.
Так. У нас, у мене є все, що я хотіла. Я хотіла дуже синочків. Ну і доця, це вже квіточка мамина.
Зараз усі фінансові клопоти щодо забезпечення добробуту родини на плечах у батька. Юрій Середюк працює торговим агентом. Його дружина Люда за професією кравець-закрійник. Найчастіше вона шиє весільні сукні, хоча поки що ножниці та голку довелося на деякий час відкласти, поки донечка не підросла. Та попри всі клопоти, молоде подружжя сповнене оптимізмом.
Не жаліємося, по крайній мірі. Бо діти — це, в принципі, найбільша радість, яка, яка є, і заради якої можна заробляти, працювати.
Мене багато разів питаються, чи мені не важко, і я скажу, ні, не важко. Просто деколи е, хлопці трохи воюють, але то вони маленькі, вони мусять гратися, я це прекрасно розумію.
З-поміж усіх своїх захоплень Юрій виділяє риболовлю. Він навіть дружину та синів долучає до тихого полювання. Тож сім'я намагається вибиратися на лоно природи настільки часто, наскільки це можливо. А ще батьки хочуть записати своїх синів до якоїсь спортивної секції, хай лиш підростуть. А поки що Артемко і Сашко відвідують садочок, де опановують танці та вивчають вірші.
Кура мене голова, очка два і вушка два, і носик маленький, і ротик маленький, і носик тоненький.
А хлопці допомагають вам по хатній роботі?
Е, старший обов'язково допомагає оцей. <laughs> А молодші допомагають, е, таку тарілку якусь віднести, е, пилососити допомагають, не дуже люблять наш пилосос. Е, ну, допомагають, звичайно. Я їх вчу, ну, стараюся привчати, щоб вони допомагали, бо, ну, як не як мені деколи трошки чуть-чуть важко, але вони, і вони це прекрасно розуміють.
Лише квартирне питання турбує цю веселу сім'ю. Оселі, в якій вони мешкають, належать Людиним батькам. Ті зараз за кордоном, але невдовзі мають повернутися. Окрім Люди та Юрія, у квартирі мешкає також її сестра зі своєю родиною. Тож Середюки сподіваються, що завдяки участі в телепроекті вони зможуть покращити свої побутові умови.
Проект нам дуже цікавий, ми хочемо дуже брати участь і я думаю, що головна ціль буде наша. Ми виграємо квартиру.
Сьогодні ми відвідали дві сім'ї, які будуть брати участь в телепроекті «Молода сім'я Прикарпаття». Ми познайомилися з їхніми умовами життя та дізнались більше про сім'ї. Марта, скажи, будь ласка, яка з сімей тобі більше сподобалась?
На мою думку, дві сім'ї досить цікаві і обидві заслуговують на перемогу.
А ми будемо продовжувати вас знайомити з нашими наступними учасниками. Дивіться нас далі на обласному телебаченні «Галичина».
Отож, як бачимо, окремі сім'ї зважилися на участь у проєкті і вже з нетерпінням чекають на конкурси, перемога в яких дозволить їм отримати довгоочікуване житло. Якщо ж у вас є потреба у житлі і ви готові позмагатися за нього, тоді не вагайтеся і до двадцятого лютого заповнюйте анкети та беріть участь у нашому телепроекті. Повірте, буде цікаво. А про усі етапи проекту ми обов'язково розповімо у наших наступних програмах. На все добре і до зустрічі!